Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогоднішня наша лекція коротенька під номером 36 буде присвячена контекстно залежним граматикам та контекстно залежним мовам. Між обмеженими контекстно вільними граматиками та загальними необмеженими граматиками можна визначити велику різноманітність дещо обмежених граматик. Не всі випадки дають цікаві результати. Серед тих, які мають контекстно залежні граматики, отримати значну увагу, ми розглянемо певні граматики. Ці граматики породжують мови, пов'язані з обмеженим класом машин Тюрінга, лінійних обмежених автоматів, які ми представили в попередніх лекціях. Отже, означення 11.12. Граматика G називається контекстно залежною, якщо всі правила виводу в ній мають ось такий вигляд: X виводить Y, де X та Y не порожні слова над алфавітом В в об'єднанні з T, і довжина слова X не перевищує довжини слова Y. Це означення чітко демонструє один аспект цього типу граматики. Воно не скорочуване в тому сенсі, що довжина послідовних синтетичних форм ніколи не може зменшитися. Менш очевидно, чому такі граматики слід називати контекстно залежними. Але можна довести, що всі такі граматики можна переписати в нормальній формі, у якій усі правила виводу мають ось такий вигляд. X маленьке, А велике, Y маленьке виводить X маленьке, V маленьке, Y маленьке. Це еквівалентно тому, що правило виводу А велике виводить В маленьке можна застосувати лише в ситуації, коли змінна А зустрічається в контексті слова X ліворуч і слова Y праворуч. Хоча ми використовуємо термінологію, яка випливає з цієї конкретної інтерпретації, сама форма для нас тут мало цікава. І ми будемо повністю покладатися на означення контекстно залежної граматики. Тепер ми поговоримо про контекстно залежні мови та лінійні обмежені автомати. Як підказує термінологія, контекстно залежні граматики пов'язані з одноіменною сім'єю мов. Отже, означення. Означення 11.13. Мова L називається контекстно залежною, якщо існує контекстно залежна граматика G, яка породжує або цю мову, або мова, породжена граматикою G, в об'єднанні з порожнім словом дає мову L.
У цьому означенні ми знову вводимо порожнє слово. Означення контекстно залежної граматики, тобто означення 11-12, означає, що правило виводу X виводить порожнє слово лямбда не допускається. А тому контекстно залежна граматика ніколи не може породити мову, яка містить порожнє слово. Тим не менш, кожна контекстно вільна мова без порожнього слова лямбда може бути породжена окремим випадком контекстно залежної граматики. Ну, скажімо, у нормальній формі Хомського чи Грайбаха, обидві з яких задовольняють умову означення контекстно залежної граматики, тобто означення 11-12. Включивши порожнє слово в означення контекстно залежної мови, але не включивши його в граматику, ми можемо стверджувати, що сім'я контекстно вільних мов є підсім'єю сім'ї контекстно залежних мов. Давайте наведемо приклад. Приклад 11.4. Мова L, яка складається з слів ось такого вигляду А в степені n, B в степені n, C в степені n, де n натуральне число більше за одиницю, є контекстно залежною мовою. Ми доводимо це, демонструючи контекстно залежну граматику мови. Однією з граматик є така: S велике виводить А, Б, С маленьке, S велике виводить А маленьке, А велике, Б маленьке, С маленьке. А велике Б виводить Б маленьке, А велике, А велике С маленьке виводить Б велике, Б маленьке, С маленьке, С маленьке. Б маленьке, Б велике виводить Б велике, Б маленьке. А маленьке Б виводить А маленьке, А маленьке. А маленьке Б велике виводить А маленьке, А маленьке, А велике. Ми можемо побачити, як це працює, подивившись на виведення слова А в кубі, Б в кубі, С в кубі. Ну, виглядає так. S велике виводить А маленьке, А велике, Б маленьке, С маленьке. Виводить А маленьке, Б маленьке, А велике, С маленьке. Виводить А маленьке, Б маленьке, Б велике, Б маленьке, С маленьке, С маленьке. І ви, до речі, можете побачити, які виведення використовуються звідси. Виводить А маленьке, Б велике, Б маленьке, Б маленьке, С маленьке, С маленьке. Виводить А маленьке, А маленьке, А велике, Б маленьке, Б маленьке, С маленьке, С маленьке.
Виводить А маленьке, А маленьке, Б маленьке, А велике, Б маленьке, С маленьке, С маленьке. Виводить А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке, А велике, С маленьке, С маленьке. Виводить А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке, Б велике, Б маленьке, С маленьке, С маленьке, С маленьке. Виводить А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б велике, Б маленьке, Б маленьке, С маленьке, С маленьке, С маленьке. Виводить А маленьке, А маленьке, Б велике, Б маленьке, Б маленьке, Б маленьке, С маленьке, С маленьке, С маленьке. Виводить А маленьке, А маленьке, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке, Б маленьке, Б маленьке, С маленьке, С маленьке, С маленьке. Отже, ми вивели, так? Ну і ще раз подивіться, проаналізуйте, з яких правил виводу випливають ці всі виведення, конкретно кожен перехід. Розв'язок ефективно використовує змінні А велике і Б велике як месенджер. Змінна А велике створюється ліворуч, рухається праворуч до першого символа С, де створює інші символи Б, С. Потім розв'язок відправляє месенджер B назад ліворуч, щоб створити відповідний символ А. Процес дуже схожий на те, як можна запрограмувати машину Тюрінга для розпізнавання мови L. Оскільки мова в попередньому прикладі не є контекстно вільною, то ми бачимо, що сім'я контекстно вільних мов є власною підмножиною сім'ї контекстно залежних. Цей приклад також стверджує, що знайти контекстно залежну граматику нелегко навіть для відносно простих прикладів. Часто розв'язок найлегше отримати, починаючи з програми машини Тюрінга, а потім знаходячи для неї еквівалентну граматику. Декілька прикладів стверджуватимуть, що коли мова чутлива до контексту, відповідно машина Тюрінга має передбачувані вимоги до простору. Зокрема, її можна розглядати як лінійні обмежені автомати. Теорема 11.15. Для кожної контекстно залежної мови L, яка не містить порожнє слово лямбда, існує деякий лінійний обмежений автомат M великий, так, такий ж, який розпізнає цю мову L. Доведено. Якщо мова L є контекстно залежною, то існує контекстно залежна граматика для мови L без порожнього слова. Ми доведемо, що правила виводу в цій граматиці можуть бути змодельовані лінійним обмеженим автоматом. Лінійний обмежений автомат матиме дві доріжки, одна з яких містить слово W, а інша містить синтетичні форми, отримані з допомогою граматики G.
Ключовим моментом цього аргументу є те, що жодна можлива синтетична форма не може мати довжину більше, ніж довжина слова W. Інший момент, який слід зауважити, полягає в тому, що лінійний автомат за означенням є недетермінованим. Це необхідно для аргументації, оскільки ми можемо стверджувати, що коректне правило виводу завжди можна вгадати, і що не потрібно шукати непродуктивних альтернатив. Отже, обчислення, описані в теоремі 11.9, можна використати без використання простору. За винятком того, що спочатку займало слово W, тобто це може бути зроблено лінійним обмеженим автоматом. І завершую доведення теореми 11.15. Наступна теорема. Теорема 11.16. Якщо мова L розпізнається деяким лінійним обмеженим автоматом M, то існує контекстно залежна граматика, яка породжує мову L. Давайте доведемо це. Конструкція тут подібна до конструкції доведення теореми 11.11. Усі правила виводу, створені в теоремі 11.11, є нескоротливі, окрім правила виводу 2, що пробіл виводить порожнє слово лямбда. Так? Але це правило виводу можна опустити. Нам необхідно лише тоді, коли машина Тюрінга виходить за межі вихідного сигналу. Чого тут взагалі це правило нам потрібно в цьому випадку, коли машина Тюрінга виходить за межі вихідного сигналу? Чого тут у нас немає? Так? Граматика, отримана конструкцією без цього непотрібного правила виводу, є нескоротливою, завершуючи доведення. Який ж зв'язок між рекурсивними та контекстно залежними мовами? Теорема 11.16, яку ми тільки що довели, говорить нам, що кожна контекстно залежна мова розпізнається деякою машиною Тюрінга, а тому є рекурсивно переліченою. З цього легко випливає теорема 11.17, яка стверджує, отже, теорема 11.17, кожна контекстно залежна мова L є рекурсивною. Давайте доведемо це. Розглянемо контекстно залежну мову L з пов'язаною контекстно залежною граматикою G і подивимося на виведення слова W цієї мови. Значить, S велике виводить x1, виводить x2, виводить, так далі виводить xn, яке виводить Слово W. Не можемо припустити, не втрачаючи загальності, що всі синтетичні форми в одному виведенні різні. Тобто x і не дорівнює x для всіх різних і і. Так? Суть нашого аргументу полягає в тому, що кількість кроків у будь-якому виведенні є обмеженою функцією від довжини слова W, яке ми виводимо. Ми знаємо, що довжина xj не перевищує довжини xj плюс одиницю, так, оскільки граматика G є нескоротливою. Єдине, що нам потрібно додати, це те, що існують деякі числа m, які залежать лише від граматики G і слова W. Такі, що x і j довжина не перевищує довжини xj плюс m. Так? Для всіх j, де m це є функція m від довжини слова W, яка це обмежена функція, визначена на довжині літер алфавіту V об'єднані з T та довжині слова W. Це справджується, оскільки зі скінченності довжини, перепрошую, скінченності символів об'єднання алфавітів V і T випливає, що існує лише скінченна кількість заданої довжини. Отже, довжина виведення слова W з мови L не перевищує значення довжина слова W помножити на M від довжини слова W. Це спостереження одразу дає нам алгоритм належності для мови L. Ми перевіряємо всі виведення довжини, що не перевищують числа, яке дорівнює довжина слова W, помножити на m від довжини слова W. Оскільки множина правил виводу граматики G скінченна, то існує лише скінченна їх кількість. Якщо ж будь-яке з них дає слово W, то слово W належить мові L, в іншому випадку ні. І це завершує нашу. Ще одна теорема. Теорема 11.18. Існує рекурсивна мова, яка не є контекстно залежною. Давайте будемо. Розглянемо множину всіх контекстно залежних граматик над алфавітом T, який складається з літер А і Б. Ми можемо використовувати домовленість, за якою кожна граматика має множину змінних ось такого вигляду. V складається з змінних V0, V1, V2 і так далі. Кожна контекстно залежна граматика повністю визначається своїми правилами виводу. Ми можемо вважати їх написаними як одне слово. Тобто x1 стрілочка y1, x2 стрілочка y2 і так далі, xm стрілочка yn.
Тепер ми застосуємо до цього слова гомоморфізм h від A дорівнює 0, 1, 0, h від B дорівнює 0, 1 в квадраті 0, h від стрілочки дорівнює 0, 1 в кубі 0, h від крапки з комою, так яку я не читав, це є 1, 0 в четвертій степені 0, h від V і T це є 1, перепрошую, 0, 1 і в степені і плюс 5 0. Отже, довільна контекстно залежна граматика може бути однозначно зображена словом з мови L, яка породжується виразом 0, 1, 1, зірочка 0, це все взяти в зірочку. Крім того, зображення є оборотним у тому сенсі, що для будь-якого такого слова існує щонайбільше одна контекстно залежна граматика, яка йому відповідає. Введемо власний порядок на множині непорожніх слів, які складаються над алфавітом 0,1, так? Щоб ми могли записувати слово в порядку W1, W2 і так далі. Взяте слово WJ може не визначати контекстно залежну граматику. Якщо так, назвемо граматику тоді GJ. Далі ми визначаємо мову L за допомогою ось такого означення, що L складається з таких слів WJ, що слово WJ визначає контекстно залежну граматику GI, але слово WJ не належить мові, породженої граматикою GI. Мова L коректно визначена та фактично є рекурсивною. Щоб побачити це, ми створюємо алгоритм членства. Маючи слово WI, ми перевіряємо, чи визначає воно контекстно залежну граматику GI. Якщо ні, то WI не належить мові L. Якщо слово насправді визначає граматику GI, так, то мова, породжена цією граматикою, є рекурсивною. І ми можемо використати алгоритм належності з теореми 11.17, щоб дізнатися, чи слово WI належить мові, яка породжується граматикою GI. Якщо ні, то слово WI належить мові L. Але мова L не є контекстно залежною. Як це було би так, то б існувало би таке слово WJ, що L би збігалося з мовою, породженою граматикою GJ. Тоді ми можемо запитати, чи слово WJ міститься в мові, породженою граматикою GJ.
Якщо припустити, що слово WJ належить мові, яка порожена граматикою GJ, то за означенням слово WJ не може міститися в мові L. Але L збігається, мова L збігається з мовою, пороженою граматикою GJ, а отже, отримали протиріччя. І навпаки, якщо припустити, що слово WJ не належить мові, яка порожена граматикою GJ поза означенням, слово WJ належить мові L і отримує іншу суперечність. Отже, ми маємо зробити висновок, що мова L не є контекстно залежною. Ми завершили нашу доведення. Твердження цієї теореми, яку ми тільки що сформулювали, тобто теореми 11.18, вказує на те, що лінійні обмежені автомати справді менш потужні, ніж машини Тюрінга, оскільки вони розпізнають лише власну підмножину рекурсивних мов. З цього ж результату випливає, що лінійні обмежені автомати є більш потужними, ніж автомати з магазинною пам'яттю. Контекстно вільні мови, створені контекстно вільними граматиками, є підмножиною контекстно залежних мов. Як показують різні приклади, вони є власною підмножиною. Через суттєву еквівалентність лінійних обмежених автоматів і контекстно залежних мов з одного боку, і автоматів з магазинною пам'яттю та контекстно вільних мов з іншого боку, ми бачимо, що будь-яка мова, яка розпізнається автоматом з магазинною пам'яттю, також розпізнається деяким лінійним обмеженим автоматом. Але що існують мови, які розпізнаються деяким лінійним обмеженим автоматом, для яких немає автоматів з магазинною пам'яттю. Ну от і все. На цьому я буду завершувати свою коротеньку лекцію. Дякую за увагу вам. Бажаю вам файного дня, мирного неба, щастя, здоров'я. До побачення, до наступної лекції.